Мої вітання, з вами Архонт Солі, і в сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо другу частину добірки найкращих чотирьохзіркових персонажів у Геншині. Перша частина виходила на каналі доволі давно, і там ми вже коротко розглянули таких персонажів, як Фішель, Сінцю, Сянлін, Беннет та Цукроза. Цього разу я також підібрав 5 персонажів, котрі безумовно є дуже корисними, але при цьому мають якісь проблеми, недоліки або ж просто залежать від конст. Крім того, зізнаюсь, обирати другу п'ятірку було набагато важче, адже майже кожен персонаж по-своєму корисний. Отож, якщо хтось із персонажів не потрапив у це відео, це ще й не означає, що він слабкий. Натомість, я можу запропонувати вам дві ідеї для майбутніх відео. Я можу зробити таку ж добірку, але найкращих п'ятизіркових персонажів, або ж навпаки, розповісти про слабких персонажів та їх проблеми. Якщо вам було б цікаво побачити відео на одну з цих тем, напишіть про це в коментарях. А також буду вдячний за ваші вподобайки, адже вони допомагають мені та каналу рухатись вперед. Ну що ж, не будемо далі затримуватись і перейдемо до першої персонажки.
Дуже вражаюче.
Круто, круто.
Багато хто з вас знає, що Кукі є однією з моїх улюблених героїнь у Геншині. Це легко зрозуміти, подивившись на перше відео на каналі, а також для тих, хто пам'ятає минуле оформлення каналу. Проте на початку це було пов'язано суто із вайфу-фактором, адже як грати та яка користь може бути від Кукі, на її релізі було майже незрозуміло. Але, як ви розумієте, в цьому топі воно зовсім по іншим причинам. З того часу минув вже цілий рік, і зміни у вигляді дендроелементу, нових сетів та персонажів зробили Кукі однією із найсильніших наразі персонажок. Звичайно ж, головна користь полягає у її електроелементі, проте Кукі серед усіх електроперсонажів ледь не найкращим чином пасує до будь-яких дендропачок, особливо через кавуни. Пояснити це доволі легко, адже навички Кукі максимально легкі та зрозумілі. Стихійна здібність активує трав'яне кільце навколо персонажа, котре завдає шкоди ворогам навколо та лікує активного персонажа. Ось тут і ховаються усі переваги Кукі. Зручний хіл, динамічна навичка, котра слідкує за персонажем і активує усі кавунчики навколо. Крім того, Кукі не сильно залежить від конст, і ви можете ефективно її використовувати вже на другому сузір'ї, котре бажано мати, щоб активувати трав'яне кільце по відкату. Четверта конста також буде корисною і трохи збільшить шкоду та накладання електростатусу. А ось шоста допоможе виправити одну проблему Кукі, котра полягає у тому, що її стихійна навичка поглинає її власне ХП при активації. Тому дуже часто може трапитись так, що однієї рандомної атаки буде достатньо, щоб знести Кукі на повал. А шоста конста додає вам шанс на помилку і ще й збільшує майстерність стихії у такому випадку. Про ульту я майже нічого не казав, адже її можна використовувати для накладання статусу або додаткової шкоди, але в цілому вона не є важливою для Кукі. Більш детальний гайд можете подивитись за підказкою або просто знайдіть перше відео на каналі. Проте воно трохи застаріле, адже зараз є нові сети на МС та дендрореакції, котрі краще пасують Кукі. А також білд варто робити суто через майстерність стихій. Можливо, колись я зроблю оновлений гайд, але думаю, що зараз краще зробити відео на інші теми. В цілому, ось і все, що вам варто знати про Кукі. Якщо ця персонажка подобається вам з вайфу-фактором або потрібна для пачок, то я вам дуже рекомендую її до прокачки.
Кріоелемент також є доволі популярним і сильним, проте серед чотирьохзіркових персонажів поширена така проблема, що вони пасують лише до деяких пачок або дуже залежать від конст. Виключеннями будуть Лайла та Розарія, проте саме Розарію я вирішив ліпити в цей топ, адже знайти хорошого щитовика не так вже й важко, а ось баф Розарії є доволі особливим, та й враховуючи, що вона старий персонаж, котрий мало з'являвся у сюжеті, хтось може взагалі не знати про її існування, хоча якщо ви побачили її хоч раз, то навряд чи забудете, адже її зовнішність доволі незвична як для Геншину, так і для її посади. Але не будемо на цьому зупинятись, адже нас цікавить той самий корисний баф, навколо котрого будується її геймплей та навички. І справа полягає у тому, що Розарія грає через крит шанс, бафом до котрого вона також частково наділяє союзників. Її елементальна здібність попросту телепортує вас за спину ворога та завдає йому невеликої, але приємної шкоди. Проте пасивний талант Розарії також збільшує її крит шанс на 12% при влучанні здібністю у ворога. Натомість її ульта також завдає шкоди, а також залишає спис, котрий періодично накладає кріостатус на ворогів, а також завдає їм кріошкоди. І вже другий пасивний талант Розарії при застосуванні ульти наділяє союзників бафом до критшансу. Рахується він дуже просто, адже ми отримаємо 15% від критшансу Розарії, тож цей стат буде головним для персонажки, якщо не рахувати відновлення енергії, адже ульта нам потрібна по відкату. Проте максимальне значення, котре може отримати союзник, це 15% критшансу, тож не варто збирати у Розарії критшанс більший за 100%. Геймплей, в свою чергу, виходить такий, що ми бафаємо Розарію стихійною здібністю, а потім ставимо ульту і збільшуємо шкоду усієї команди. Крім того, можливий кріорезонанс та кріостатус на ворогах також принесуть користь до більшості пачок. Ну а по сузір'ям нас цікавлять друге, котре збільшить час дії ульти, а також шосте, котре зменшить спротив ворогів до фізи. Проте, як на мене, зараз це має трохи менше значення, адже для бафу фізи набагато краще підійде Міка. Не знаю, як так трапилось, але наступні три персонажки будуть мешканцями Ліюе. Та й в цілому, якщо згадати минулий топ, то ми побачимо, що більшість сильних персонажів є мешканцями Мондштадту та Ліюе. А вже більш нові персонажі доволі часто виявляються залежними від сузір'їв або мають невелику кількість конкретних пачок, до котрих вони пасують. Хоча, можливо, тут я трохи перебільшую, адже нові чотиризіркові персонажі доволі цікаві. До прикладу, це можна сказати про Яо-Яо, Лайлу, та й найближчим часом на нас чекають ще два нових дендро-персонажі, проте про них ми будемо говорити в окремих відео. Як ви знаєте, я не фанат геопачок, але Юньцзінь – це одна з тих геоперсонажок, що спокійно грають поза геокомандами. І навряд чи ця дівчина є доволі популярною серед гравців, адже її співи – це доволі незвичне явище. Проте, на щастя, боятись цього не варто, адже Юньцзінь грає з кишені, і головна її користь полягає у тому, що вона є доволі сильним бафером для персонажів, що використовують автоатаки. Здебільшого до цього списку входять Аято, Йоймія та Фіздамагери, адже проблематика Юньцзінь полягає у тому, що більшість особливо нових персонажів грають через шкоду у стійках, на котрі ця навичка ніяк не впливає. Хоча навіть так, нові персонажі, котрим може бути корисний цей баф, все ще можуть з'явитися, і з останніх можу зазначити блукача. Для знайомства із Юньцзінь цієї інформації буде достатньо, тому нумо розглянемо її таланти.
Стихійна здібність Юньцзінь має два види натискання. Швидкий попросту завдає невеликої геошкоди, а довге натискання створить щит на короткий час, котрий допоможе зарядити навичку і завдати більшої шкоди. Здебільшого ця здібність потрібна, щоб трохи відновити енергію для накопичення ульти. А ось власна ульта має декілька корисних ефектів, котрі бафаються талантами та сузір'ями. При використанні здібності шкода від атак союзників збільшиться в залежності від показнику захисту Юньцзінь, а у свою чергу другий талант додатково збільшує бонус шкоди, а шосте сузір'я на додаток збільшує швидкість атаки союзників на 12%. Отож, незважаючи на те, що Юньцзінь залежна від конст, баф їй буде доволі потужним і без них. Ну і останній момент полягає у тому, що за комбінації з дідом вона також утворить георезонанс, котрий збільшить шкоду під дією щита на додаткові 15%. До цього часу ми розглядали лише персонажів підтримки або ж саб-ДПС персонажів, проте як мінімум у другому відео вже варто згадати хоча б одного героя, котрий може бути головним дамагером. Претендентів на цю посаду було троє: Нінгуан, Хейдзо та Яньфей. І як ви вже зрозуміли, остання виявилась переможцем. Здебільшого це трапилось через піроелемент та й в цілому геймплей та навички. А також я можу сказати, що атака Яньфей є доволі зручними як для каталіста, проте вона має особливий геймплей через заряджені атаки. Вони завдають великої шкоди, проте водночас споживають нереально багато енергії. Щоб зрозуміти, як за неї грати, треба детальніше розглянути таланти. Почнемо з того, що Яньфей має особливі атаки, котрі наділяють її багряними печатками. Кожна така печатка зменшує споживання витривалості від заряджених атак. І усі її здібності побудовані навколо цієї механіки. До прикладу, стихійна здібність — це вибух по площі, котра наділяє Яньфей максимальними стаками печаток. А при застосуванні ульти Яньфей також завдасть шкоди по площі та отримає ефект яскравості, котрий збільшить її шкоду від заряджених атак, а також наділятиме її печатками з певною періодичністю. Звичайно ж, її пасивні таланти також бафають зарядженки і роблять її доволі сильною, особливо проти скупчень ворогів. Крім того, у Яньфей немає сузір'їв, котрі конкретно впливають на неї, проте кожен з них хоча б трохи збільшує шкоду або робить геймплей зручнішим. Вам бажано мати хоча б перше сузір'я, проте якщо ця персонажка вам подобається, то шосте сузір'я варте того, щоб іти до нього. Але не забувайте, що гачі ігри — це рандом, і ви можете не отримати бажані консти, навіть якщо витратите на них усі крутки. Або ж навпаки, вибиваючи собі бажаних п'ятизіркових персонажів, ви випадково можете отримати собі Яньфей C6, як це трапилось у мене. Ну а якщо вам потрібен головний дамагер серед чотирьохзіркових персонажів, але не подобається Яньфей, можете обрати Хейдзо, на котрого якраз є гайд на каналі. У нього зовсім інший геймплей, а також він може грати на ролі драйвера.
Кричать, пускайте Зеника, бо вам усім хана. Ви, бляді, що не видите, що я його жена.
Остання на сьогодні персонажка заслуговує не меншої уваги, ніж усі інші героїні сьогоднішнього відео, адже Бейдоу є доволі сильною та корисною. Крім того, вона займає доволі важливу частину у сюжеті та особливе місце у ком'юніті. Тож не здивуюсь, якщо багато в кого з'являлось бажання її прокачати. Через свої здібності, геймплей та зброю, в цілому Бейдоу може займати як sub-DPS роль, так і бути головною персонажкою на полі. Проте, звичайно ж, sub-DPS варіант буде більш розповсюдженим. Для початку розглянемо здібності Бейдоу. Стихійна здібність — це щось схоже на щит Юньцзінь з подальшою контратакою. Тобто Тобто це додатковий захист при грі на полі та невелика додаткова електрошкода. Проте пасивні таланти бафають цю навичку, і якщо її правильно використовувати, то вона матиме велике значення при грі на полі, адже вона збільшить шкоду від автоатак. Але, на жаль, у більшості випадків це не матиме значення, адже Байду беруть заради ульти. Після її активації автоатаки Байду або іншого героя створюватимуть електрохвилі, що будуть стрибати по ворогам та завдаватимуть електрошкоди. Так само, як у випадку з Юньцзінь, не усі персонажі провокуватимуть ефект через свої стійки, тож, на жаль, Байду не настільки універсальна, як могла б бути. Але навіть так, пачок, у котрих вона може грати, дуже багато. Єдине, що варто додати, так це те, що вона буде сильнішою проти скупчень ворогів, а також їй бажано мати перші дві консти, котрі збільшать кількість стрибків та наділять її нехай слабеньким, але щитом. Ну і звичайно, шоста конста також буде доволі сильною, особливо у пачках з декількома електроперсонажами. Що ж, ось таким вийшло сьогоднішнє відео. У коментарях можете ділитись своїми думками стосовно згаданих персонажів, або ж навпаки розповісти, за що вам подобаються інші герої. Ну а я тим часом продовжу роботу над новими відео. Із найближчих буде гайд на Байджу, а також нове відео по Хонкаю. Тож підписуйтесь і ставте дзвоники, щоб не пропустити їх. Ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей.